Ласкаво просимо до осіннього лісу, де природа одягається в яскраві кольори і наповнюється чарами. Сьогодні ми вирушимо в захоплюючу подорож цим мальовничим куточком, де кожен крок супроводжуватиметься шелестом опалого листя і свіжим ароматом землі. Ось промені осіннього сонця м'яко пробиваються крізь крони дерев, заливаючи ліс теплим світлом. Вони, мов золоті нитки, тягнуться до землі, граючи на кожному листку і створюючи чарівні відблиски. У цих променях ліс оживає по-особливому, наповнюючись тишею та спокоєм, що стосується самого серця. Світло плавно стікає по стовбурах дерев, наповнюючи простір м'якими тінями та золотистим сяйвом. Промінчики ніжно торкаються землі, покритої килимом з листя, створюючи на них мерехтливі відблиски. У цей момент можна відчути, як час сповільнюється, і світ довкола стає все тихішим і тихішим. Сонце зігріває ліс, а його промені наче нагадують нам про незмінну красу природи, її мудрість і здатність дарувати спокій. Насолоджуйтесь цим моментом, відчуйте, як світло зігріває навколо і наповнює вас спокоєм.
А небо здається безмежним куполом, який м'яко обіймає осінній ліс. Через крони дерев, оповитим золотим і помаранчевим листям, пробиваються промені сонця, граючи світлом на гілках і м'яко освітлюючи землю. Вітер ворушить верхівки дерев, і листя, наче відгукуючись, повільно кружляє, падаючи вниз, додаючи фарби до цього спокійного пейзажу. Небо над лісом ясне, забарвлене в м'які блакитні та рожеві тони, наче природа вирішила запросити вас подивитися на її велич із цього надзвичайного ракурсу. Легкі хмари пливуть високо над землею, повільно змінюючи обриси, додаючи спокійну динаміку у цей застиглий момент. З землі можна спостерігати, як небо та дерева взаємодіють. Світло змінюється з кожною миттю, відбиваючись у листі, створюючи тіні та теплі відблиски. Тут, у цьому куточку лісу, все здається уповільненим, даючи вам можливість просто насолоджуватися простором та спокоєм. Погляд нагору, на небо, дарує відчуття свободи і легкості, ніби ви поєднуєтеся з природою, залишаючи всі турботи позаду. У цьому спокої відчувається глибока гармонія, де кожен момент наповнений тишею та світлом. Стояче озеро в осінньому гаю здається дзеркалом, в якому природа відобразила свою яскраву красу.
Вода нерухома, її поверхня ідеально відбиває золоті та багряні дерева, немов другий ліс простягається прямо під ногами. Листя повільно опадає з гілок, торкаючись води і залишаючи ледь помітні кола на її поверхні. Береги озера вкриті килимом з різнокольорового листя, яке тихо шарудить під легким подихом вітру. Яскраві фарби осені, жовті, помаранчеві та червоні, контрастують з м'яким синім небом, відбитим у воді. У цій тиші відчувається спокій, наче сама природа вирішила відпочити та сповільнити час. Озеро стоїть тихо, наче занурене в роздуми, а його гладь ніби запрошує вас зупинитися і насолодитися миттю. Весь ліс навколо наповнюється м'яким світлом, а сонце грає на воді, створюючи тонкі, мерехтливі відблиски. Тут біля озера все завмирає, і кожен звук, чи то шарудіння листя, чи тихий плескіт води, наповнює простір відчуттям повного спокою. У цьому куточку осіннього лісу, серед яскравих фарб і тихої води, можна знайти умиротворення та глибоку гармонію. Перед вами жовтий лист, оплутаний тонкими нитками павутиння. Він тихо хитається на вітрі, немов природа сама дбайливо загорнула його в сріблясту сітку. Павутина блищить у променях сонця, мерехтить, як дорогоцінні нитки, переплетені з осіннім листям.
Кожна крапля ранкової роси, що застрягла на павутинні, переливається, створюючи маленькі кришталеві перлини. Лист немов застиг у цьому чарівному моменті, зберігаючи в собі тепло літа, що минає, і фарби осені. Павутина ніжно утримує його, не дозволяючи вітру забрати його вдалечінь, ніби сама природа вирішила сповільнити хід часу. У цій тиші можна відчути, як все довкола завмерло, перебуваючи в повній гармонії та спокої. Кожен прожилок на листі, кожен виток павутиння, немов вимальований з ювелірною точністю, підкреслюючи красу простих, але таких значущих деталей осіннього лісу. Цей невеликий момент, жовтий лист і павутиння, нагадує, як природа знаходить баланс між рухом і тишею. Чи відомо вам, що восени у природі відбувається цікавий процес? Листя дерев не просто змінюють колір, але й накопичують цукру, що робить їх забарвлення яскравішим. Чим холодніші ночі та тепліші дні, тим більш насиченими стають червоні та пурпурові відтінки листя. Цей процес не тільки створює мальовничі краєвиди, а й допомагає деревам підготуватися до зими, коли їм не потрібно так активно взаємодіяти з сонячним світлом. З висоти пташиного польоту озеро в осінньому лісі розкривається як тихий куточок природи, вкритий золотими та багряними деревами.
Його гладь, немов дзеркало, відбиває небо та крони, створюючи ідеальне відображення лісу. Озеро здається нерухомим, наче воно завмерло, насолоджуючись тишею навколо. Береги озера потопають в осінніх фарбах, де кожен листочок грає у світлі м'якого осіннього сонця. Промені сонця пробиваються крізь легкий туман, надаючи пейзажу ще більше таємничості та спокою. З висоти здається, що озеро живе своїм життям, але в цьому русі немає метушні, лише плавний потік часу. На воді видно маленькі кола, сліди від крапель роси або легких дотиків вітерця. Все навколо озера занурене в гармонію, де природа та її елементи зливаються воєдино. Ця картина з висоти здається нескінченно спокійною та умиротвореною, наче озеро та ліс шепочуть про свій вічний спокій. Так само восени тварини активно готуються до зими. І одних з цікавих фактів є те, що білки створюють запаси горіхів і насіння, закопуючи їх у різні місця лісу або парку. Однак у білок не завжди ідеальна пам'ять. Частину своїх запасів вони забувають, що допомагає лісу, оскільки це забуте насіння може прорости і перетворитися на нові дерева. Таким чином, білки мимоволі відіграють роль садівників осіннього лісу.
Небо швидко пропливає над осіннім лісом, наче кваплячись показати всю свою мінливу красу. Хмари, немов м'яким пір'ям, стрімко рухаються по небу, змінюючи свої форми, і їхні тіні повзають золотими кронами дерев. Світло сонця то ховається там, то раптово освітлює ліс, роблячи його яскравішим і теплішим. Вітер підганяє хмари, створюючи ритм, у якому природа ніби дихає разом із небом. З висоти здається, що ліс та небо ведуть свій танець. Одне повільно шарудить листям, а інше стрімко змінює кольори та настрій. Небо буває світлим і ясним, але за мить може стати трохи похмурим, надаючи лісу особливу глибину та спокій. Хмари, що розповзаються по небу, ніби грають із променями сонця, які то зникають, то знову з'являються, даруючи лісу своє тепло. Ця швидка зміна світла і тіні створює відчуття руху, який, однак, не порушує гармонію природи. Осінній ліс під цим стрімким небом так само спокійний, ніби він просто спостерігає за цією вічною і прекрасною зміною. Стежинка в осінньому лісі м'яко в'ється серед золотих і багряних дерев, ніби запрошуючи пройтися цим тихим куточком природи. Кожен крок по ній супроводжується шерехом опалого листя, створюючи відчуття повного усамітнення та спокою.
Стежка потопає в осінніх фарбах. Листя під ногами переливається всіма відтінками жовтого, помаранчевого та червоного. Навколо панує тиша, що порушується лише легким подихом вітру, що ніжно стосується верхівок дерев. У міру того, як стежка йде вдалину, дерева стають все густішими, створюючи над головою золотий купол. Прогулюючись цією стежкою, можна відчути, як осінь повільно загортає ліс, готуючи його до зимового спокою. Світло сонця, що пробивається крізь крони, грає на листі, освітлюючи стежку м'яким і теплим світлом. У цьому куточку осіннього лісу кожен крок ніби сповільнюється, даруючи можливість насолодитися миттю. Стежка ніби веде вглиб лісу, туди, де можна забути про все і просто бути частиною осінньої гармонії. Засніжені гори велично височить поблизу осіннього лісу, створюючи контраст між теплими фарбами листя і холодною білизною снігу. Їхні покриті снігом вершини сяють на сонці, немов гори зберігають у собі зимову таємницю, готову розкритися з настанням перших морозів. Ліс біля підніжжя цих гір ясніє яскравими, жовтими та помаранчевими відтінками, наче природа вирішила об'єднати два різні сезони в одному пейзажі.
Легкий вітерець несе прохолоду з гір, змішуючи її з теплом осіннього дня. Схили гір покриті тонким шаром снігу, що блищить на сонці, немов тисячі маленьких алмазів. Поблизу лісу можна побачити, як сніг м'яко торкається гілок дерев, створюючи відчуття ранньої зими. Але ліс все ще живе в осінньому ритмі. Білий сніг підкреслює золоте листя, створюючи пейзаж, в якому холод і тепло зливаються в ідеальній гармонії. У цьому місці осінь і зима немов дружать, кожен із сезонів вносить свою красу до загального краєвиду. Гори, оповиті снігом, здаються нерухомими та спокійними, спостерігаючи за тим, як осінній ліс готується до зимового сну. Річка тече серед густого осіннього лісу, плавно згинаючись біля підніжжя гір, створюючи спокійний та умиротворений краєвид. Її вода виблискує у променях сонця, відбиваючи яскраві жовті та червоні крони дерев, немов у дзеркалі. Легка течія річки огинає каміння та корчі, наповнюючи повітря м'яким звуком шарудіння води, що зливається з шелестом листя навколо. Вдалині видно засніжені гори, що височіють над лісом. Їхні білі вершини підкреслюють контраст із золотим листям біля берегів води.
Ліс навколо річки густий, гілки дерев схиляються до води, ніби бажаючи торкнутися її поверхні. Листя, що повільно опадає з дерев, пливе по річці, додаючи в потік свої багряні та золотисті відтінки. Річка рухається плавно, але її течія наповнена життям, відбиваючи осінній ліс та гори, які, здається, охороняють цей куточок природи. Біля гір повітря стає прохолоднішим, але ліс біля річки все ще зберігає тепло осіннього сонця, створюючи затишний, спокійний простір. Тут, серед густого лісу та величних гір, річка продовжує свій вічний шлях, наповнюючи краєвид відчуттям нескінченного спокою та гармонії.